Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають. Щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини. Слава Україні! Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, наша батьківщина вшановує загиблих героїв, захисників, відзначаючи День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, який був встановлений згідно з указом Президента України двадцять четвертого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як голосно стогне сьогодні земля, і біль скорботи душу розриває. Сини України віддали життя. Сумує країна, від болю ридає. Вони по-різному проходили свій шлях. Хтось був вже батьком, хтось чекав дитину. Лише війна, міцний залізний цвях, так несподівано забила в домовину. Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають. Та знайте, герої, не забудемо вас, тому що в нас герої не вмирають. Героям наша вічна слава!
Згадаємо про тих, чий зараз голос втих, забувши мрії всі і всі визнання, хто не в уклінний час умить покинув нас, згадаємо в молитві покаяння. Згадаємо про тих, хто серцем затулив майбутнє наше і рідні землі, своє життя не встиг прожити так, як міг, згадаємо во славу наші браття. Не забувайте, не забувайте, Хоробрі серця під роками тіней не ховайте, не забувайте, не забувайте, в пам'яті вічний вогонь прошу, оберігайте. Пом'янемо солдат, їх сім'ї, що скорблять, пробачте нас за те, що ви не разом. І десь церковний дзвін над тишею долин лунає, наче вперше і востаннє. То матері не сплять, в молитвах все стоять, не плачте, милі, прошу, не журіться, землі він рідній спить, залишившись почить, а в пам'яті він жити буде вічно. Не забувайте, не забувайте, хоробрі серця під роками тіней не ховайте, не забувайте, не забувайте, в пам'яті вічний вогонь, прошу, оберігайте. Не забувайте, не забувайте, хоробрі серця під роками тіней не ховайте, не забувайте, прошу вас, не забувайте, в пам'яті вічний вогонь сині оберігайте.